Вимога закріпити в Конституції те, що Україна ніколи не буде вступати до НАТО. Ну от з точки зору, навіть відкидаємо політичний аспект, він абсурдний, тому що ніколи в міжнародних відносинах, в міжнародному праві таке слово не вживається. Нема такого слова ніколи, тому що завтра вже буде інша ситуація і буде коли. Давайте подивимося на це з точки зору юридичної. Як Зеленський, не маючи повноважень, на це може погодитися? Ну, треба Трампу поставити запитання. Дорогий товариш Трамп, от ти можеш своїм указом чи своїм підписом, красивим таким, ти стоїш там, виписуєш його 10 хвилин і так далі. Ти можеш віддати Мексиці те, що колись їй належало. Ну це ж візьми карту Мексики кінця 19 століття, ти побачиш, ну там же ж все показано.
Яка вона? Да.
Ну ти можеш віддати без Конгресу, без американського народу, от просто своїм підписом? Ні, не можеш. А чому я можу?